Нестандартна бібліотека. В Івано-Франківську відкрили публічний простір «Міська читальня». Тут можна безкоштовно зануритись у світ книг або ж прийти зі своєю літературою. Продовжать тему мої колеги.
У просторі 250 книжок від українських видавців. Більшість із них про культуру та історію. Також це оригінальні видання і переклади класичних і сучасних авторів.
Це полиця франківського видавництва «Вавилонська бібліотека», яке я дуже сильно люблю, тому що мені здається, що всі їхні книжки – це витвір мистецтва. І у нас так само проводилися події з видавництва «Компас», наприклад, ось про латиноамериканську літературу. І ми говорили про те, наскільки ці тексти і важливі, і перегукуються десь з нашими українськими. Також у нас тут представлені видавництво «Лабораторії», це теж останні їхні новинки, які написали українські письменниці, і ці тексти вже такої, як післявоєнний пережиток літератури, який зараз те, що ми відчуваємо.
Тематика літератури, каже проєктна менеджерка Ярина Микитин, надзвичайно широка, тож впевнена, кожен знайде собі книгу для душі. Окрім того, відвідувачі читальні тут можуть завести нові знайомства.
Паралельно можеш працювати, тому що у нас для цього передбачено на підвіконниках розетки, є освітлення. І також у нас відбуваються події з різними діячами культури, з літературознавцями, письменниками.
Також організатори запланували понад 30 подій, які допоможуть більше дізнатися про літературу і знайти однодумців у любові до книг.
Крім лекторію такого, є воркшопи і є публічні записи подкасту. І 3 червня у нас буде подія воркшопу «Література по той бік екрану» з письменником і власником видавництва «Вавилонська бібліотека» Романом Малиновським.
Вперше прийшла у читальню Анастасія. Дівчина каже, такий простір давно був потрібен в Івано-Франківську.
Тут панує атмосфера свободи. Тобто, коли ти приходиш в бібліотеку, в тебе відразу якийсь такий стереотип, оцей, знаєте, флешбек в школу, <laughs> що треба тихенько зайти, тихесенько сидіти, так взагалі не шуміти, взяти книжку і піти. А тут ти хочеш залишитися, тобі приємно, ти можеш почуватися вільно, бо ти можеш сісти, як тобі зручно, а не там не за стіл.
Вхід у міську читальню безкоштовний, та організатори просять перерахувати кошти у координаційний центр підтримки військових Прикарпаття.
Жодних квитків, жодних читацьких абонементів. Приходиш, береш, читаєш книжку, проводиш з нею стільки часу, проводиш в просторі стільки часу, скільки тобі потрібно. Єдине, ми запрошуємо людей, але це знову ж таки абсолютно добровільно. В нас в просторі є прекрасний банер з QR-кодом, щоб задонатити.
Міська читальня працюватиме щодня до середини серпня.